Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати плей-офф півфіналу Ліги Чемпіонів сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Реагуйте, як вам відео. А я розпочинаю. Арсенал приймав ПСЖ. Цей матч став тактичним двобоєм між Артетою та Енріке. Арсенал володів м'ячем майже 60% часу, однак не створив справжньої загрози воротам Доннарумми. Головний момент – блискавична комбінація ПСЖ у середині першого тайму. Команда провела 26 пасів поспіль, перш ніж Дембеле холоднокровно пробив Рая. ПСЖ грав компактно, з глибоким пресингом і миттєвими переходами в атаку. Це забезпечило мінімальну перемогу над канонірами в гостях 0-1. А Інтер поїхав до Барселони в іншому півфіналі. Матч почався з сенсації. Інтер вже на 30-й секунді відкриває рахунок. На 13-й хвилині подвоює перевагу. Барса, попри шокуючий старт, швидко відповіла своїми голами. Ямаль скорочує відставання, а Торрес зрівнює рахунок до перерви. Після відновлення гри каталонці знову пропускають, але через 2 хвилини вже відновлюють рахунок. Гості та господарі багато атакують ворота один одного, але більше не забивають. Рахунок на табло стає 3-3. Барса дома не програє в Лігі Чемпіонів 2022 року. Матч відповіді відбудеться 6-7 травня, фінал 31 травня. Перейдемо до статистики. Гірассі залишається кращим бомбардиром з 13 голами, Рафіня, маючи вже 8 передач, лідирує в гонці асистентів. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!